Кожна із цих картин має свою історію, як і кожен військовий. Спогади про зону ведення бойових дій назавжди закарбувалися у голові захисників та на їхньому тілі. Руки звикали до зброї, а думки ставали холодними. Проте зараз у них всіх кардинально змінився спосіб життя.
Коли потрапляєш в лікарню, ти лежиш на ліжку і якби от вийти там, поговорити з кимось, там щось поробити, то це дуже велике задоволення.
Це Максим, йому 21. Боронячи нашу державу, хлопець отримав травму. Аби повернутися до нормального життя, вимушений лікуватися та проходити реабілітацію. Максим розповідає, звик до активних днів і зараз перебування у стінах госпіталю для нього ще те випробування. Однак він намагається вивільняти свою енергію, відвідуючи арт-терапію.
Сьогодні перша моя картина — це була білка. Вона мені сподобалась тим, що вона була така більш агресивна, там дуже багато мазків було і в загальному різне забарвлення. От. А жираф, ну, мені сподобався тим, що тут теж багато кольорів і його не дуже складно малювати.
У 21 рік Максим вже подолав тернистий шлях. Він дивився в очі смерті і дав їй відсіч. Тепер захисник мріє про швидке одужання і повернення до війська. А це вже Євгеній, йому 23. За покликом серця пішов боронити Україну зі зброєю в руках ще до початку повномасштабного вторгнення, а в травні минулого року отримав поранення.
Я пройшов 3 кілометри, типу, вже приїхала машина, забрала мене, завезла мене в 58-му, вроді би, бригаду, вони там десь стояли, як прикривали чи щось таке. Пам'ятаю, обезбола не було. Я пам'ятаю, як мені взяли так дві ампули анальгіна, просто в стакан з водою на випий, <laughs> коротше. Ну так, типу, я і потушив свою боль. От. І потім вже приїхала моя машина, забрали мене на медроту і далі вже по лікарям.
Нині Євгеній відновлюється у стінах госпіталю. Аби згадати мирні часи, повернувся до раніше улюбленої справи – малювання. Каже, у свою роботу вклав душу, зобразив орла. Це відбиток стану його душі.
Він для мене якось символізує такі лідерські якості. Згадав пісеньку з військового ліцею «Юний Орел», <laughs> типу. То я так вирішив, типу, такий військовий більше мотив, коротше, вкласти в нього.
Попри те, що Євгеній ще перебуває у госпіталі, він розпочинає втілювати свої плани у реальність. Мовляв, коли, якщо не зараз. Його мета – стати військовим психологом. У кожного захисника різна історія та різний характер. Однак усіх їх об'єднує жага до життя у вільній країні. І вони, перебуваючи навіть у госпіталі, долучаються до благодійності, адже виконані картини військовими продають.
Перед тим, як продавати роботи, влаштовують виставки для того, щоб нас почули. Ми розповідаємо історію майже кожного хлопця, а їх дуже багато, кожного захисника, і розчулює той факт, що коли люди придбали цю роботу, вони з цікавістю питають, а хто намалював, а хто він, що він зробив. І це теж така Річ, яка розчулює, що вони не байдужі.
Сьогодні під час сесії Рівненської обласної ради тривала виставка робіт військових. 11 картин викупили. А вже завтра полотна із гучними історіями поїдуть за межі нашої держави. Дарія Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.